Нема більше святині, ніж свята кров Христа, і тече в Палестині той струмок, що спаса, як до нього торкнуся, нема місця гріху, лиш у крові Ісуса я прощення знайду. Крапля крові Христа мені в серце упала, де була темнота, світло там засіяло, в ній спасіння і мир для душі знайти зможу. У цій краплі крові я прощення знаходжу, я прощення знаходжу. Крапля крові Христа мені в серце упала, де була темнота, світло там засіяло, в ній спасіння і мир для душі знайти зможу. У цій краплі крові я прощення знаходжу, я прощення знаходжу. Я схиляюсь смиренно у підніжжя Христа і душею своєю бачу образ Христа, грішний світ відкупила та свята Його кров, в ній навіки відкрилась у законі любов. Крапля крові Христа мені в серце упала, де була темнота, світло там засіяло, в ній спасіння і мир для душі знайти зможу. У цій краплі крові я прощення знаходжу, я прощення знаходжу. Крапля крові Христа мені в серце упала, де була темнота, світло там засіяло, в ній спасіння і мир для душі знайти зможу. У цій краплі крові я прощення знаходжу, я прощення знаходжу.